Вітаю! Я Nadiia Tkachivska і я маю гарну новину. Ми з командою втілили у реальність створення математичного мобільного додатку «Математикум» Android. Apple приготуватися. По закінченню тестувань додаток буде доступний у Play Market. Як можна упізнати цей додаток? Ось він має такий логотип. Тиснемо на цю кнопочку і попадаємо на стартову сторінку додатку. Є чотири кнопки: алгебра, геометрія, тригонометрія. Це зрозуміло, це весь матеріал з математики, який вивчається у середній школі, а також випадковий урок. Проводимо зліва направо по екрану і нам відкривається бокова панель, на якій є також уже відомі нам три кнопки: алгебра, геометрія, тригонометрія, а також нових чотири кнопки: «Поділитись», «Про додаток», YouTube канал та новини додатку. YouTube канал. З цього все починалося. На ньому я публікую різноманітні навчальні матеріали з математики в допомогу учням, тому запрошую також і на свій YouTube канал. Тепер про додаток. Відкриємо собі цю сторінку і дізнаємось, чий він, чи безкоштовний, яка його версія. Також знизу є 5 кнопок, це соціальні мережі, а також часті питання і зв'язок із розробниками. На цьому сайті можна дізнатись про безпеку даних, про нас, новини додатку, а також підтримати на різноманітних платформах, за що ми дуже будемо вдячні. Остання кнопка – це «Поділитись». Коли ми натискаємо на неї, відкриваються різноманітні соціальні мережі, де можна поділитися зі своїми друзями. Переходимо на стартову сторінку, і я хочу розказати про структуру додатку. Весь шкільний матеріал розбито на алгебру, геометрію і тригонометрію, і кожен із цих предметів складений із розділів. От, наприклад, алгебра, вона містить в собі 21 розділ. От, скажімо, виберемо собі розділ 6. В кожному розділі є кілька тем, а кожна тема складається із навчального відео, можливо, і двох, і завдань для самоконтролю. Ну, поглянемо. Відкриваємо собі навчальне відео. Воно нас переводить в горизонтальний режим, і ми дивимося. Може бути теорія з практикою, може бути тільки практика. Ми можемо перемотувати матеріал. Щось там не додивилися, забули, хочемо вернутися, можемо повернутися назад. І ось тепер як вийти з відео. Потрібно знайти на телефоні нижню панель, де є кнопка «Повернутися», і натиснути на неї. Потрапляємо в рекламу, тому що реклама допомагає нам утримувати цей додаток для користувачів безкоштовний. Ну і ось вправи для самоконтролю, подані у тестовій формі. Наприклад, ми розв'язуємо, даємо відповіді.
От вибираємо тут відповіді також. Можуть бути в малюнках завдання. Останнє завдання і перевірити. Перевірка нам показує, добре ми зробили чи ми не добре, і вказує, які відповіді були правильні. В алгебрі такі тестові завдання і теми, і розділи, і в геометрії, і в тригонометрії. А що таке випадковий урок? Натиснувши на цю кнопку, ми згенеруємо якусь випадкову тему, і там також є навчальне відео і вправи для самоконтролю. Оскільки матеріалу є дуже багато, звичайно, потрібно знати, де знаходиться той матеріал, і швидко його знайти. Так от, натискаємо на значок пошуку біля слова «математикум» і вводимо перші три букви, які нам потрібні. Ну, скажімо, нам потрібні якісь рівняння, або показникові, або лінійні, або системи рівнянь. І ми вводимо три букви рів. Натискаємо на значок пошуку на телефоні, і нам видає аж 41 тему, де трапляються слова із цими трьома буквами. І тут уже можна знайти те, що нам потрібне. Кому буде корисно користуватися цим додатком? Учням, які готуються до ЗНО. Також учням, які навчаються в школі і виконують сумлінно домашні завдання і іноді не знають, десь прогавили або пропустили урок з поясненням. Тут можна знайти додаткові пояснення. А також батькам, які частенько допомагають своїм учням у підготовці домашніх завдань і самі непогано знали колись математику, але забулися уже теми, тому буде також в допомогу батькам. Це наша розробка. Дякую за користування цим додатком.